На території Закарпатської області виникло 959 пожеж. Це дуже багато, якщо порівнювати з минулим роком, аналогічним періодом минулого року, то впродовж цього періоду було зафіксовано понад 640 випадків. Із цих 959 пожеж 918, власне, пожежі, які виникали у житловому секторі. Тобто понад 90% загальної кількості пожеж — це, власне, страждають приватні дворогосподарства і, ну, житловий сектор населення. З цією метою фактично ми проводимо різні інформаційно-роз'яснювальні заходи, спілкуємося з населенням. От навіть на сьогоднішній день ми провели пожежно-профілактичні відпрацювання на території Біласовицької сільської ради, в ході якого здійснювалися подворові обходи громадян, в ході яких інформувалося населення про стан з пожежами, загибелю людей, взагалі, як себе слід поводити, аби попередити пожежу у власному помешканні. Ще однією такою особливістю цього району є те, що практично понад 90% будівель у дворогосподарствах — це все фактично дерев'яні будинки. Дерев'яні будинки і споруди. Ні для кого не є секретом, що, власне, дерево дуже швидко горить, і навіть якщо при вчасному виявленні пожежі оперативно-рятувальна служба за 10-15 хвилин фактично значна частина помешкання буде знищена. Тобто рятувальникам вже прийдеться ліквідовувати наслідки вогняного дійства. На території області загинуло 23 людей, ще 14 отримало різного ступеню важкості опікові травми. Це є дуже багато і практично, знову ж таки, значна частина кількості загиблих людей — це громадяни, які входять до так званої групи ризику. Тобто це одинокі, перестарілі, багатодітні сім'ї, люди, які зловживають спиртним і таке інше. Основними причинами пожеж із фатальними наслідками якраз, власне, залишається необережне поводження з вогнем. Тобто чи то людина закурила в ліжку, чи то могла десь залишити чи свічку, ну і таке інше. Сьогодні поряд з тим усім, що проводиться <clears throat> роз'яснювальна робота у житловому секторі, ми ще звертаємо увагу громадян на дотримання правил пожежної безпеки в екосистемах. Тобто зараз досить на території області стоїть досить така, ну, спекотна погода, починаються сінокоси якраз, власне, у гірських районах області, де чи то необережно кинутий недопалок громадянина під час, уже знаходячися на полонині, може призвести до виникнення пожежі сухої трави і в подальшому перекинутися на лісові угіддя, що в свою чергу, знову ж таки, дуже
Наслідки можуть бути великі, так?
Наслідки можуть бути великі, оскільки під'їзних шляхів у більшості лісів як таких немає. У гірських районах практично оперативно-рятувальна служба буде приборкувати пожежі тільки підручними засобами.
До речі, це треба зауважити, що у нас немає це.
Тобто можливості доїхати безпосередньо на автомобілі до місця пожежі як такої немає. У такому випадку вже при дуже загрозливих масштабах лісових пожеж, тоді в даному випадку можна буде залучити пожежні гелікоптери, пожежні літаки, які дислокуються на території Київської і Чернігівської областей. Це, знову ж таки, можна сказати, що це дуже далеко і це потребує додаткових зусиль і такого іншого. На території області, як такі, що характерно для Закарпаття, якщо пожежі виникають, то вони зазвичай це низові пожежі. Верхових пожеж, як таких, у нас жодного разу не виникало, що дуже добре.